В житті дуже люблю екстрим, екстремальні види спорту, абсолютно всілякі, починаючи від роуп і банджі-джампінгу, завершуючи парашутом, вінгсьютом. Стрибав майже з усіх мостів в Україні. Ще до тринадцятого року планував з'їздити в Крим, в Качі-Кальйон, стрибнути, але, на жаль, так вже трапилось, окупація Крима не дала нам такої можливості. Їжджу на сноуборді, їжджу на фрирайд, все, де тільки можна обкатати в Україні, вже побував. І якби не війна, планував з'їздити ще за кордон. Умови військові, вони навіть побутові іноді відрізняються від цивільних побутових умов. І небезпека, будь-яка військова небезпека, вона відрізняється від будь-якої екстремальної небезпеки. Тому все це різні індивідуальні речі, але мені здається особисто, що трішки допомагає. Займаюся підприємницькою діяльністю. У мене інтелектуально-розважальний проєкт, який існує в восьми містах. І якраз от двадцять третього лютого я знаходився разом з нашою квіз-сім'єю, це, умовно кажучи, люди, які знаходяться в моєму проєкті. Гра завершилась майже опівночі. І вже о четвертій ранку мені зателефонував мій приятель, який також зараз знаходиться в Збройних силах України. Пашка, тобі привіт. От з першого дня. Враховуючи те, що ворог вже був дуже близько, він вже перетнув кордон і наближався до самого міста Чернігова. Роздуми завершились десь о сьомій ранку, і о восьмій ранку я вже був у військкоматі, де взяв зброю. І вже вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого нас відправили в реактивну артилерію до градів Б М двадцять один «Град». І ми разом з вже моїми новими приятелями, побратимами з того часу півтора місяця захищали місто Чернігів в повній майже облозі, в повному оточенні. Аж до квітня місяця ми знаходились в реактивній артилерії разом з побратимами. І потім, коли ворог вже почав відступати, в квітні місяці знову повернувся в цей підрозділ, в якому зараз я знаходжусь. Мені здається, що кожне звільнене місто, кожне місто, воно як паразитів скидає з себе. І якщо подивитися відео з звільнених міст, якщо е, е, почути розповіді тих людей, які звільняють ці міста, можна для себе зробити висновки, що кожне місто, воно оживає, воно отримує друге життя, і е, люди по-новому е, усвідомлюють свою реальність. Тому що все, що було до, і все, що стає після звільнення. І єдине, що хочеться, щоб таких міст ставало все більше, і найближчим часом ми звільнили абсолютно всі окуповані території України.